Щорічний український фестиваль в Бостоні до Дня Незалежності України 26 серпня у суботу о 14.00. Величезний концерт, багатий ярмарок, смачна українська кухня, незабутні зустрічі. Якщо хочете доторкнутися душею до України та підтримати її у боротьбі з рашистськими окупантами, Бостон чекає на вас. Тож ви їдете, ми також, обов'язково. Тоді до зустрічі в Бостоні. Офіційна позиція Бостонського щорічного українського фестивалю проти війни Росії в Україні. І ми засуджуємо злочинні дії російської терористичної держави. Місія фестивалю – захищати, поширювати українську ідентичність, підвищувати обізнаність про красу нашої культури та поточної ситуації в Україні. Ми не поділяємо поглядів ЗМІ, що підтримують російську чи радянську пропаганду. Єдність української спільноти в ці надзвичайно важкі часи є свідченням їх сили та стійкості. Попри всі складнощі та перешкоди, з якими вони спіткаються, вони продовжують разом підтримувати свою країну, одне одного, демонструючи силу єдності й солідарності в ці надзвичайно важкі часи.
Розцвіте серед зими, буде мир, над Україною буде мир, і буде мир. Буде мир, буде мир, буде мир, буде мир.